Це міні-копії, незряча людина може по ній зрозуміти, як виглядає наша історична будівля РАЦ. Виникаються полусфери, через які незрячі полузрячі люди перетикаються і падають. А ось тут добре зробили рельєфну бруківку. Завдяки цій я знаю, що тут знаходиться пішохідний перехід. А ще я бачив, наприклад, такі рішення, як рельєфна зебра, коли ти йдеш по дорозі і ногами відчуваєш, що під ногами ти по зебрі йдеш. Сигнальний світлофор не працює, голосовий. Я змушений просити у людей, коли буде.